Що ви уявляєте, коли чуєте слово «міраж»? Напевно, якусь ілюзію чи витівки нашого мозку? Насправді ні. Це реальні фізичні об'єкти, які ми можемо бачити, і зафіксовані випадки, коли люди спостерігали міражі тих об'єктів, які розташовані від них на відстані дев'ятсот кілометрів. Відразу запевняю, тут ніякої конспірології, адже ви на каналі Hist.Tube і тут лише реальні історичні факти і ще як наука їх пояснює. Тож, що таке міраж і поняття фата моргана, ми зараз розберемося. Поїхали! Найпоширеніший міраж, який кожен з нас сто відсотків бачив, це є калюжа з водою, що виникає в дуже спекотну погоду на розпеченому асфальті. У міру наближення автомобіля калюжа поступово блідне, а через мить і зовсім зникає, оскільки вода, побачена водієм вдалині, це не що інше, як відображення самого неба на асфальті. Найяскравіші й дуже такі романтичні приклади міражів часто демонструють у художніх фільмах, коли змученим спекою і жагою мандрівникам, що блукають пустелею, мерехтять оазиси з холодною водою і тінистими пальмами. Однак у цьому випадку йдеться не про міраж, а от саме про ілюзію, коли людина під впливом тих чи інших обставин, у даному випадку кліматичних, видає бажане за дійсне. Мозок обманює цю людину, і його рецептори своєю чергою починають неправильно сприймати те, що бачать. А от міраж, на відміну від бачення, є справжнім оптичним атмосферним явищем, що виникає під час заломлення потоку світла на кордоні між різними за температурою шарами повітря. Просто кажучи, це коли промінь світла змінює свій напрямок і переходить з повітряного шару однієї температури в інший шар іншої температури, і саме тоді виникає міраж. І, до речі, міраж не є ілюзією, оскільки ілюзія, як ми з'ясували вище, це обман, створений людським мозком. А міраж – це ефект, що реально виникає, і тут ніякого обману немає. Насправді, міраж з'являється щодня у різних куточках світу, щоправда, далеко не завжди людина стає свідком цього унікального явища. Та й вивчати їх непросто, оскільки міражі не виникають на замовлення і передбачити їхню появу в принципі неможливо. Але вчені це намагаються зробити. Більше того, перші згадки міражів наводять ще в трактаті Аристотеля «Метеорологіка», де автор розповідає про мешканців Еллінської колонії на східному березі Сицилії, які протягом кількох годин могли спостерігати берег континентальної Італії, хоча до нього було сто п'ятдесят кілометрів. А от наукове пояснення цього оптичного явища з'явилося лише в тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році. Французький фізик Гаспар Монж після своєї експедиції пустелею Єгипту розповів, що подібний ефект виникає через заломлення та відображення світла. Ну а вивчати такий природний феномен, як міраж, розпочали практично одночасно з появою на кораблях бортових журналів, у яких, власне, фіксували абсолютно всі явища, що траплялися з судном під час плавання. В одному з таких журналів розповідалося про велике місто, яке влітку тисяча вісімсот двадцятого року побачив командир судна Баффін. Капітан настільки вразився пишнотою цього невідомого міста, що поспішив замалювати хоча б спільні риси, щоб надалі повернутись і познайомитись з містом ближче. Зрозуміло, знайти його не вийшло більше жодному мореплавцю. І це не поодинокі випадки. Так, в тисяча вісімсот сороковому році жителі невеличкого острова на північ від Англії побачили в небі прекрасні білі будівлі і вирішили, що це є підтвердження існування казкового народу фін, який мешкає на небі в кришталевому місті. На сьогоднішній день вченим про міраж відомо все і абсолютно нічого. Міражі з'являються там, де зустрічаються кілька шарів повітря різної температури. Тепле повітря більш розріджене, ніж холодне, і світло в ньому поширюється швидше. У фізиці цю різницю визначає показник заломлення. У теплого повітря показник заломлення менший, а в холодного більший. Так ось, міраж виникає саме в той момент, коли світло, викривляючи свій шлях, ніби відбивається від нерівномірно нагрітих і різних за щільністю шарів повітря. Тобто мандрівник бачить небо відразу в двох місцях, на горі, як завжди, і біля самої землі перед пальмою. Це створює в його очах картину оазису з прохолодною водоймою, але води ніде немає, а блакитне озеро – це міраж. Наприклад, промені від світла неба, рухаючись до землі, відбиваються і під певним кутом потрапляють у поле зору людини. І людина своєю чергою бачить відбиток неба землі, яке дуже нагадує йому водойму. І зовсім протилежна ситуація виникає, коли знизу повітря холодне, а на горі гаряче. І тут виникає так зване зворотне викривлення. І людина бачить об'єкти вище, ніж вони розташовані насправді. Загалом дуже цікаво, але нічого не зрозуміло, правда? Ну, але давайте будемо розбиратися. Сьогодні вчені, які займаються міражами, вони виокремили такі основні види міражів: нижні, верхні, бічні міражі та поняття фата моргана.
Нижній міраж, він найпоширеніший і його бачили всі, це саме ось та калюжа на асфальтній дорозі у спекотний день. Тобто, в залежності від того, як розташовані шари повітря холодного, теплого, такі міражі ми можемо й бачити. Мається на увазі верхній, бічний та нижній міражі. Але я на цих міражах не хочу зупинятися, оскільки хочу вам розказати про Фата Моргана. Ця назва міражу підходить більше якійсь казковій відьмі, але все ж таки. Тому що саме це явище і до сьогодні не має жодного логічного чи обґрунтованого наукового пояснення. Фата Моргана, на думку вчених, вважається найскладнішим та загадковим видом міражів, тому й назва була обрана йому відповідна на честь героїні одного з епосів Фата Моргани, зведеної сестри короля Артура. Свого часу дівчина була відкинута рицарем Ланцелотом і в засмучених почуттях оселилася на дні моря в кришталевому палаці, а щоб не було надто нудно, вона завела собі хобі – дражнити і збивати з дороги мореплавців примарними видіннями. Так говорить нам легенда. Фата Моргана вважається складним багатошаровим міражем, виникнення якого відбувається внаслідок чергування шарів теплого та холодного повітря. Результатом подібної багатошаровості найчастіше стають дивовижні оптичні ефекти, наприклад, множення образів, коли замість одного об'єкту людина бачить кілька повторюваних об'єктів, причому вони можуть бути перевернуті, збільшені, зменшені, які завгодно. Існування міражу Фата Моргани підтверджено фактами. Приміром, десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року команда британського транспорту «Вендор», що знаходилась в районі Мальдівських островів, помітила на горизонті корабель, що горить. Вендор поспішив на допомогу до цього судна, що зазнало лиха, проте не встигли, тому що корабель затонув. Тим не менш, Вендор підійшов до передбачуваного місця загибелі корабля, щоб спробувати відшукати тих, хто вижив, але не виявив зовсім нічого, навіть плям мазуту, які залишаються на поверхні водойми там, де тоне корабель, не було. Тобто на місці, в принципі, були відсутні будь-які ознаки трагедії, що щойно відбулася. І тоді Вендор попрямував у порт свого призначення, і там же з'ясувалося, що в той самий час, коли екіпаж судна спостерігав так звану трагедію за дев'ятсот кілометрів від цього місця, насправді зазнав лиха крейсер «Ріпалс», який був атакований японськими торпедоносцями. Ось така зла іронія, а точніше міраж. Тобто міраж – це не витівки нашого мозку, насправді це реальні фізичні об'єкти, які ми можемо бачити. Це всього-навсього гра світла, тобто промені світла проходять через різні шари холодного та теплого повітря, які і викликають оце поняття міражу. Сподіваюсь, вам було зрозуміло. З вами була Марія Павлечко, ви були на каналі Hist.Tube. Якщо вам було цікаво, подякуйте мені лайком та коментарем і обов'язково поставте лайк або ж дизлайк, якщо вам не сподобалось. Також, якщо у вас є така можливість та бажання, ви можете стати спонсором цього каналу або ж скористатися одноразовими донатами на карту. Всі реквізити є в описі до цього відео. Дякую вам, що ви в мене є. До зустрічі в нових відео.